Тепер на наші тарілки надходить менше половини калорій, вирощених на фермах. Енергетична криза на тарілках: чому світ виробляє достатньо їжі, але голодує. Ми живемо в епоху парадоксів. З одного боку, людство досягло небувалого рівня продуктивності в сільському господарстві. Технології, гібриди, добрива – все це дозволяє нам вирощувати колосальні обсяги продовольства. З іншого боку, ми стикаємося зі зростаючою проблемою нестачі продовольства, недоїдання та продовольчої нестабільності. Чому так відбувається? Відповідь, як показує недавнє дослідження, криється в тому, як ми використовуємо вироблені калорії, а точніше, в колосальних втратах енергії на шляху від поля до тарілки. Недавнє дослідження, проведене групою вчених під керівництвом Пола Веста з Університету Міннесоти, б'є на сполох. У дві тисячі двадцятому році світ виробив достатньо калорій, щоб прогодувати п'ятнадцять мільярдів людей. Однак лише половина з них дійшла до наших тарілок. І ця частка, на жаль, продовжує скорочуватися. Це не питання нестачі продовольства як такого, а питання ефективності та раціональності нашої продовольчої системи. Ми не просто не використовуємо все вироблене, ми катастрофічно втрачаємо енергію на кожному етапі. Що стоїть за втратами калорій? Дослідження виявило кілька ключових факторів, які призводять до цих втрат. Найбільший внесок вносить виробництво продуктів тваринного походження. Подумайте про це, щоб отримати кілограм яловичини, потрібна величезна кількість корму, зерна та води. Тварини, особливо велика рогата худоба, вкрай неефективні в перетворенні корму в м'ясо. Вони споживають величезну кількість енергії, а віддають відносно небагато. У дві тисячі двадцятому році, за даними дослідження, сорок п'ять відсотків всіх вироблених калорій були втрачені саме при виробництві м'яса, молока і яєць. Особистий досвід: я завжди був прихильником більш усвідомленого споживання м'яса. Не через якісь радикальні переконання, а просто тому, що я бачу, як багато ресурсів витрачається на вирощування, наприклад, яловичини. Коли я бачу величезний стейк на тарілці, я мимоволі думаю про гектари землі, зерно та воду, необхідні для його виробництва. Це змушує мене думати про більш розумні альтернативи. Іншим важливим фактором є виробництво біопалива. Зокрема, збільшення виробництва біодизеля та біоетанолу, особливо з пальмової олії, призвело до значних втрат калорій. Використання харчових культур для виробництва палива – це, на мій погляд, вкрай нераціональне рішення, особливо в умовах зростаючої продовольчої нестабільності. Це як використовувати бензин для розпалювання багаття можливо, але абсолютно безглуздо. І, звичайно, не можна забувати про харчові відходи.
Дослідження не враховує цей фактор, але це, безумовно, посилює проблему. Ми викидаємо величезну кількість їжі як на стадії виробництва і переробки, так і на рівні споживача. Скорочення харчових відходів – це не тільки екологічна необхідність, а й питання продовольчої безпеки. Що робити? Шляхи вирішення проблеми. Проблема колосальних втрат калорій – це не вирок, а виклик. І у нас є інструменти, щоб з ним впоратися. Перехід до більш ефективних джерел білка, як справедливо відзначають вчені, простий перехід з яловичини на курку може значно скоротити втрати калорій. Курка є набагато ефективнішим джерелом білка, ніж яловичина. Крім того, варто звернути увагу на альтернативні джерела білка, такі як бобові, тофу, сейтан та інші рослинні продукти. Скорочення споживання біопалива – необхідно переглянути політику, спрямовану на стимулювання виробництва біопалива. Використання харчових культур для виробництва палива – це не вирішення проблеми енергетичної безпеки, а лише посилення проблеми продовольчої нестабільності. Боротьба з харчовими відходами, скорочення харчових відходів – це комплексне завдання, яке вимагає зусиль на всіх рівнях від виробників і переробників до споживачів. Необхідно вдосконалювати технології зберігання і переробки продуктів, а також підвищувати обізнаність населення про проблему харчових відходів. Підвищення ефективності сільського господарства необхідно впроваджувати інноваційні технології в сільському господарстві, такі як точне землеробство, вертикальне землеробство та гідропоніка. Ці технології дозволяють підвищити врожайність і знизити споживання ресурсів. Зміна споживчих звичок. Кожен з нас може внести свій внесок у вирішення проблеми втрат калорій, просто змінивши свої споживчі звички. Наприклад, можна купувати менше м'яса, планувати покупки продуктів, готувати із залишків їжі і не викидати продукти з вичерпаним терміном придатності. Більше, ніж просто калорії. Як справедливо зазначає Ханна Річі з Оксфордського університету, калорії – це не все, що має значення. Білки, мікроелементи та інші поживні речовини також відіграють важливу роль у забезпеченні здоров'я людини. Тому необхідно прагнути не тільки до збільшення виробництва калорій, але й до забезпечення збалансованого харчування. Дослідження Веста – це лише перший крок на шляху до більш ефективної та стійкої продовольчої системи. Необхідно провести подальші дослідження, щоб зрозуміти, як можна оптимізувати виробництво та споживання різних поживних речовин. Висновок – необхідність системного підходу. Проблема втрати калорій – це не просто технічна проблема, а проблема, яка вимагає системного підходу.
Необхідно враховувати економічні, соціальні та політичні фактори, які впливають на виробництво та споживання продовольства. Необхідна співпраця між науковцями, політиками, бізнесом та суспільством загалом. Тільки так ми зможемо забезпечити продовольчу безпеку для всіх і побудувати більш стійке майбутнє. Ми повинні усвідомити, що виробництво достатньої кількості їжі – це лише половина справи. Важливо навчитися ефективно використовувати вироблені калорії та забезпечувати збалансоване харчування для всіх. Це виклик, який вимагає від нас не лише технологічних інновацій, а й зміни мислення та споживчих звичок. Ключова думка – проблема не в нестачі продовольства, а в неефективному використанні вироблених калорій. Зміна споживчих звичок та впровадження інноваційних технологій у сільському господарстві – це ключові кроки на шляху до вирішення цієї проблеми. Особиста порада – почніть з малого, плануйте свої покупки продуктів, готуйте із залишків їжі і не викидайте продукти з вичерпаним терміном придатності. Це не тільки допоможе вам заощадити гроші, але й сприятиме вирішенню глобальної проблеми продовольчої нестабільності. Важливо пам'ятати, ефективне використання ресурсів і усвідомлене споживання – це не тільки екологічна необхідність, а й питання соціальної справедливості. Підсумок: майбутнє продовольчої безпеки залежить від нашої здатності переосмислити способи виробництва та споживання їжі. Подумавши, які ще кроки можна зробити, щоб зменшити втрати калорій та забезпечити продовольчу безпеку для всіх. Укладення, вирішення проблеми втрат калорій – це не тільки технічний виклик, а й моральний обов'язок перед майбутніми поколіннями. Питання до читача: які зміни у споживчих звичках, на вашу думку, можуть мати найбільший вплив на зменшення втрат калорій? Заклик до дії: приєднуйтесь до руху сталого харчування та зробіть свій внесок у створення більш справедливого та екологічно чистого світу. Натхнення: пам'ятайте, що кожен наш вибір має значення. Побажання: нехай ваша тарілка буде не тільки смачною, але й усвідомленою. Подяка: дякую за увагу і сподіваюся, що ця стаття надихнула вас на зміни. Емодзі для пожвавлення тексту. Оптимізм: разом ми можемо створити більш стійке майбутнє. Мудрість: кожен, хто сіє добро, пожне благословення. Натхнення: будьте зміною, яку хочете бачити у світі. Махатма Ганді. Надія: все можливо, якщо вірити. Упевненість: ми зможемо. Свобода: вибір завжди є. Любов: діліться їжею з тими, хто потребує. Щастя: насолоджуйтесь кожним шматочком. Світ: їжа об'єднує. Здоров'я: харчуйтеся правильно. Успіх: разом ми сильніші. Сила: не здавайтеся.
Віра, все буде добре. Сміливість, дійте. Доброта, будьте щедрими. Рівність, всі рівні. Справедливість, боріться за правду. Відповідальність, несіть свою ношу. Істина, шукайте знання. Мудрість,